В начале это ударными своим.
Анатолій Костенніков, колишній полонений бойовиків, родом із Первомайська. Наразі живе у Рубіжному у тимчасовій квартирі, що надав тамтешній виконком. Власну оселю Анатолію обіцяють у будинку для переселенців.
Когда я приехал в начале восемнадцатого года, говорили, это вопрос буквально трех месяцев. Подождете, это самое, уже все готово, привезли меня, показали этот дом, сказали, вот строится буквально месяца три. Прошло три месяца, сказали, ну еще подождите, ну с полгодика там что-то не ладится с финансированием. Единственное, конечно, вот это тревожит, что как-то живешь на птичьих правах. Не могу, ни ж-, и жена, может быть, переехала бы оттуда, но, говорит, бросить там дом, который разграбят, а сюда, говорит, приеду, тебя выселят.
Реконструкцію будинку розпочали у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді тендер у розмірі сімдесяти двох мільйонів гривень виграла компанія «Товбудсистема». Заселитися у квартири переселенці мали у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте підрядник не виконав домовленостей. Тепер за рішенням суду має сплатити сім мільйонів гривень. Проєкт повторно виставили на Прозоро. Наразі там працює інша бригада.
Третья и вторая сделаны, осталась э, первая секция.
Угу.
МОПы доштукатуриваются, ложится плитка по квартирам. Ну, а которые вот пооставались на той секции, доделываются, доштукатуриваются квартиры, там немного уже осталось. Плитка ложится, двери устанавливаются. Ну, фактически уже.
В цьому році офіційна дата це грудень, але ми домовились, що вони все ж таки закінчать будівництво в листопаді.
Це не єдиний будинок для переселенців у місті. На вулиці Чехова, дев'ять Б ремонтують колишню недобудову. Там, згідно плану, буде шістдесят вісім однокімнатних квартир. Ще одну багатоповерхівку для переселенців будують у Кремінній. Цьогоріч на новобудову з Державного фонду регіонального розвитку виділили тридцять мільйонів гривень. Завершити будівництво планують у дві тисячі двадцять другому році.
Що стосується будинку в Кремінній, там проект, проект один, але по факту буде стояти два будинки поруч. В цьому році підрядники обіцяють закінчити повністю всі зовнішні роботи на одному будинку і розпочати там десь на п'ятдесят відсотків другий.
За даними управління соціального захисту населення, на Луганщині зареєстровано та офіційно проживає понад двісті вісімдесят тисяч переселенців. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.